триста літрів води, по відру кожного інгредієнта. На Майдані просто неба волонтери варять український борщ. За шеф-кухаря Володимир Кибала. Зізнається, його коронна страва – куліш. Проте переконаний, борщ вийде на славу, бо варить з гарними думками і за секретним рецептом.
Основні інгредієнти всі знають, що в борщ кидається. А як ми його готуємо? Ми його готуємо трошки по-другому, по своєму рецепту. Розказувати не будемо, якби, просто кому сподобається, прийдуть, скуштують, якби, то потім зможемо поділитися рецептом.
Доки борщ кипить у казані, наймолодші волонтери частують рівнян власноруч виготовленим печивом.
Взагалі-то з тістом то нам трішки баба допомагала, бо у нас не вийшло.
Деякі, які джинджери, пряники остануться, ми їх передамо в військам АТО.
На Андрія були вареники, у меню на Миколая – борщ, печиво і млинці. Із грибами, родзинками, капустою, розповідають про нинішню акцію її координатори.
Збираємо гроші для, на амуніцію, на одяг для наших солдатів, частуємо рівнян своїми смаколиками, а рівняни нам дають кошти, тому що люди втомилися, тільки віддавати просто так кошти вже їм важко, тому ми вирішили дати трошки їм ще взамін чогось.
Страви від волонтерів залюбки смакують рівняни, і діти, і дорослі, і запевняють, що такі акції дуже потрібні.
Скуштувала блінець, кинула для, для армії, бажаю, щоб їм там жилося. Боже, дай Боже, щоб війна закінчилась, щоб всі живі і здорові вернулись додому.
Млинці були, були дуже смачні, і Україна переможе.
Ці акції дуже потрібні, ми їх підтримуємо як тільки можемо. І сподіваємося, що дуже скоро перемога буде за нами, з нашими людьми, з нашим потенціалом. Слава Україні!
Загалом, кажуть волонтери, наварили більше тисячі порцій борщу і напекли стільки ж млинців. Нагодували усіх охочих на Майдані Незалежності і зібрали на потреби військових понад десять тисяч гривень. А потім завітали до Рівненського військового госпіталю, щоб і його пацієнти скуштували волонтерського борщу. Валентина Гордич, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».